От би хтось продавав мої послуги, а я тільки їх надавала. І як би знайти ту людину, яка дійсно буде приводити мені клієнтів? І, блін, я вже стільки перепробувала, і гроші на ес ем емників витрачала, а клієнтів все немає. І взагалі я вже задовбалася знімати ті рілси, сторі, записати постійно дописи, якісь контент-плани, якісь проходити постійно навчання. А де мої клієнти? Я хочу просто надавати послуги. Все, дайте мені клієнтів де-небудь, будь ласка. Знайома історія, правда? А, насправді я це чую дуже часто, постійно, коли приходять люди і кажуть: Надь, я задовбалася, продажі не зростають, клієнтів більше не стає, я постійно щось роблю, кудись ходжу, якісь курси проходжу, то ес ем емників наймаю, то рекламу запускаю, а клієнтів більше не стає. Ну як так? Що робити з цим всім? І сьогодні ми поговоримо про таку штуку, як делегування просування і взагалі наскільки можливо, щоб хтось замість вас продавав ваші послуги. Тож, поїхали. Я постійно стикаюсь з двома крайнощами. Або фахівці постійно навчаються чомусь, що ніяк не пов'язано з продажами. Вони постійно підвищують кваліфікацію і думають, що це приведе до них більше клієнтів, що від цього у них будуть більші ціни, і що ось ще трошки я отут повчусь, і точно до мене клієнти попруть. А друга крайність в тому, що фахівець постійно знаходиться в пошуку у когось, хто буде продавати за нього. У нього є ось ця ідея фікс, що повинна бути якась людина, яка буде продавати мої послуги, а я буду тільки їх надавати. Ну і якщо там з першими ще все більш-менш зрозуміло, це історія більше насправді про прокрастинацію і про те, що вчитись продавати власні послуги – це капець як не просто з точки зору роботи вашої психіки, і вона вас всіляко оберігає і відштовхує від цього процесу. І насправді достатньо усвідомити, що це прокрастинація, зрозуміти, що продажі – це така ж навичка, як і ну, надання послуг, трошки цьому повчитись, і все. І ну, у вас не буде ніяких проблем з продажами, з клієнтами і так далі. То з другими все набагато складніше. І ось чому я не рекомендую вам шукати когось, хто буде продавати послуги замість вас. Зараз уважно послухайте, тому що ця ідея фікс, вона сама по собі класна. Делегування, просування – це класна штука. Але є певні умови, за яких ви дійсно будете отримувати постійний потік клієнтів, грошей, і у вас все буде чудово, якщо хтось буде займатися вашим просуванням.
А в іншому випадку ви просто будете втрачати купу грошей, часу, нервів і ніяких клієнтів більше у вас не стане, і грошей більше не стане, і продажів більше не стане. Тож дуже уважно, будь ласка. Що треба розуміти про делегування просування? По-перше, людина, яка дійсно вміє продавати послуги, будь-які послуги, і вона крутий продавець і вміє дійсно круто знаходити клієнтів для різноманітних фахівців, вона завжди буде працювати за відсоток від продажу, і цей відсоток, він буде високий. Це шістдесят-сімдесят відсотків від е, загальної суми продажів, тому що маркетинг – це, ну, взагалі-то штука не дешева, насправді. І це перше. Друге, для того, щоб е, людина, яка дійсно вміє продавати, класно шукати клієнтів, їй це було цікаво, ви як фахівець їй були цікаві, у вас або повинен бути дуже високий середній чек, з яким реально продати ваші послуги, або ви повинні бути, ну, вже таким досить відомим фахівцем, і вона буде дійсно сама намагатись вас знайти і зробити так, щоб ви захотіли з нею співпрацювати. І по-третє, якщо це людина, яка, ну, дійсно вміє продавати послуги, повірте, їй абсолютно не цікаво буде продавати ваші індивідуальні послуги, тому що у них є стеля. Ну, типу, ви не зможете надавати послуг більше, ніж там кількість годин у вашому робочому дні. Виходить, що людина, яка вміє продавати послуги, яка класно вміє знаходити клієнтів, вона з вами не зможе заробити більше, ніж, ну, певну суму грошей. І їй це насправді не цікаво. Їй цікаво працювати з е, фахівцем, з яким можна масштабуватись, з яким можна заробляти все більше, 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 більше. А для цього фахівець має вже не індивідуальні послуги продавати, а, ну, якісь там інформаційні курси, тренінги тощо. Це вже більше в нішу інфобізнесу. І тут питання, ну, воно вам взагалі треба чи ні. І ще один великий мінус, ви повинні розуміти, що якщо людина дійсно вміє продавати ваші послуги, то їй цікаво саме продавати. А те, чи підійдуть вам ці клієнти, чи дійсно вони будуть тими клієнтами, з якими вам буде комфортно, класно працювати, її, ну, не дуже сильно хвилює. І ось всі ці історії про пошук продюсера, вони зазвичай про дуже велике вигорання автора, спікера і так далі. Тому що продюсери, вони знають, як продати, але, повірте мені, це продажі через маніпуляції, через дуже багато неетичних методів, тоді можна продати дуже-дуже-дуже багато і заробити на цьому великі суми. А якщо йти прям дуже етичним шляхом, то це, по-перше, поступово великих грошей одразу не заробиш. А по-друге, ну там з продажами насправді не все так просто. І продажі будуть, але їх буде не настільки багато, наскільки вам би цього хотілося. І, ну, і не забувайте, що продюсер, який дійсно вміє продавати вас як фахівця, він буде забирати левову частку заробітку вашого. І, ну, насправді це історія про працевлаштування. Фактично, ті люди, які дійсно круто вміють продавати послуги, вони самі шукають експертів, фахівців, фактично наймають їх за відсоток від продажу як експертів, фахівців, працівників. Ну і, і це там тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків, це суперкрута пропозиція. І все. І далі ви стаєте, ну, така, знаєте, подневільною людиною. Не ви диктуєте умови, а вам диктують умови, як вам правильно треба е, робити, що саме вам треба робити. І це зовсім не історія про те, що ви тільки надаєте послуги. Тому що для того, щоб продати ваші послуги, навіть з залученим крутим фахівцем, вам все одно треба буде робити чимало роботи і чимало дій зі свого боку. І, ну, це насправді історія ще не найгірша, тому що дуже багато псевдо-людей, які типу вміють продавати послуги і хочуть за це від вас гроші, ви їм вірите, ведетесь на оцю всю лапшу, яку вони вам на уші вішають, і вам здається, що ось якщо вам дали хтось гарантії, то ну, сто відсотків все буде. Та ну ні. Тому що дуже багато різних курсів, які навчають людей там продюсуванню з нуля, хоча це неможливо для того, щоб займатися просуванням експертів, треба мати дуже великий досвід, як мінімум вміти класно себе продавати. Ось. По-друге, чимало людей, у яких дійсно досвіду, ну, взагалі дуже мало, але їм хочеться. Їм хочеться щось з вами робити, і вони будуть просто витрачати ваш час. Тому, перш ніж взагалі задуматись про делегування, подумайте про наступне. А скільки дійсно клієнтів вам потрібно? І чи потрібні вам ці клієнти в великій кількості на постійній основі прям потоком? Тому що, ну, якщо вам потрібно умовно десять-п'ятнадцять нових клієнтів на місяць, а це дуже багато для людини, яка там надає онлайн-послуги, це, ну, дуже велика кількість людей, то на індивідуальні послуги залучити таку кількість клієнтів можна без плясок з бубнами в сторіс, в рілсах, без контент-планування, без витрачання часу на ведення соцмереж, без залучення СММників. Існує купа абсолютно безкоштовних, класних, етичних методів, якими можна залучити собі клієнтів. Для цього достатньо просто вміти правильно з ними спілкуватись і знати, де ваші потенційні клієнти знаходяться і як до них правильно звернутись. І з цього приводу я перезапустила зараз свій тренінг, який називається «Вагон клієнтів». Там я якраз ось всю цю історію розповідаю. Там всього лише сім уроків, він на, розрахований на неймовірно швидкі результати, і ті, хто вже пройшов його, вони ось їх, ці результати дуже швидко отримають, тому що, ну, ця схема, вона насправді працює. Я за останні вісім років більш ніж на восьмистах фахівцях її опробувала. Зараз я її повністю переупакувала для україномовного ринку сучасних реалій, для тих, хто продають онлайн-послуги.
І ви можете до цього тренінгу долучитись за просто неймовірно низькою ціною, там величезна, величезна, просто величезна знижка. Ось тут десь буде посилання, і там в описі також в описі буде посилання, можете подивитись. Більш того, я даю гарантію. Якщо ви зрозумієте, що вам це не підходить, або у вас щось не вдається, ви завжди можете впродовж чотирнадцяти днів гроші ці там три копійки повернути, але ну, моя мета насправді в тому, щоб якомога більше фахівців змогли самостійно, швидко, без реклами, без залучень сторонніх фахівців знаходити клієнтів собі на індивідуальні послуги. Тому що далі, якщо ви це навчитесь робити, то ви вже будете розуміти, як вам правильно наймати фахівця, який допоможе вам масштабуватись. Якщо ви захочете продавати вже не індивідуальні послуги, а щось більш масштабне, то тоді окей, все чудово, можна наймати фахівця, але ну, там також треба, щоб цей фахівець відповідав певних, певним умовам, щоб він співпадав з вами по цінностям. І більш того, якщо фахівець буде бачити, що у вас в цілому немає проблем з залученням клієнтів, у вас є постійний е, потік клієнтів на ваші індивідуальні послуги, то він буде розуміти, що ага, значить, ця людина вміє таки продавати, вона вміє правильно говорити, вона розуміє своїх потенційних клієнтів, і значить, з нею буде набагато легше створити вже бізнес, бізнес в EdTech, да, масштабуватись, і тоді всі будуть щасливі і всі будуть насправді заробляти. Тож, дуже важливо, будь ласка, не витрачайте свій час і кошти на тих, хто вам дає дуже великі обіцянки і гарантує, що буквально за два-три місяці у вас буде величезна кількість потенційних клієнтів, вам треба тільки ось там ось трошки заплатити грошей цей місяць, наступний місяць, і ще місяць, і потім вони вам будуть ще й казати, що та ну ми тут і те пробували, і все пробували, а щось нічого не вдається. А що ви вже зробите? Ну, ви нічого вже не зробите, розумієте? Тому, будь ласка, придивіться це відео ще раз, тому що способів залучення клієнтів їх багато. Є активні способи, там, де ви щось робите для того, щоб до вас клієнти приходили. Є пасивні способи, там, де ви робите так, щоб клієнти дізнавались про ваші послуги і самі хотіли їх у вас купити. Є е, різні, е, є попит є різний. Є люди, у яких вже є дійсно попит на ваші послуги, і вони готові їх шукати і шукають. Є люди, у яких ще немає сформованого попиту, і вони е, поки не розуміють, що ви їм потрібні, їх насправді більшість, і їм набагато легше продати, ніж тим, хто вже шукає. Це, ну, дуже, дуже дивно звучить, але так воно насправді є, так маркетинг і працює. Тому, будь ласка, Не думайте, що делегувати просування – це вирішення всіх ваших проблем. Тому що якщо ви дивитесь на це саме так, краще підіть, знайдіть собі постійного роботодавця і працюйте, будьте найманим працівником. Якщо все ж таки ви вирішили надавати послуги і знаходитесь у сфері бізнесу, то мисліть як бізнес. Будь-який бізнес, він або інвестує дуже багато грошей у власне просування, а це не завжди вдається з першого разу, і навіть з другого, і навіть з третього. Або цей бізнес поступово вчиться продавати сам і далі вже самостійно вчить тих людей, які будуть продавати його продукти, послуги, як це робити правильно і масштабує бізнес. Перемкніть, будь ласка, своє світосприйняття з мислення найманого працівника на мислення підприємця. І тоді вам буде набагато легше знайти собі нових клієнтів у такій кількості, у якій ви можете навіть уявити, можливо, вам буде важко, але це так працює.